Це вся правда про німецькі дороги. Я завжди чула, що от в Німеччині такі прям круті дороги, тому що тут супертехнології, як їх тут роблять, як їх тут будують, тут 10 прошарків, тут взагалі космос, і куди нам до цих доріг. Подивіться уважно, ось біля мого будинку розкопали ось таку траншею, перекладають тут комунікації. Подивіться, з цього, з чого складається ця дорога. Вона складається з бетону, десь на 5 пальців, з такого самого кількості по ширині десь піску, а потім просто будівельне сміття, просто будівельне сміття. Там красний кирпич, білий кирпич, там якісь палки, якісь камінюки. Тобто, ну, де ви бачите цей космос? Ну, де ви бачите ці супертехнології? А тепер у мене просто питання, а з чого ж роблять наші дороги? Що отут їх роблять із будівельного сміття, і вони в такому стані. А з чого ж тоді роблять дороги в Україні? От мені просто цікаво, може хтось знає?